Мої вітання. Понеділок, шістнадцяте грудня, на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку більш детально про сьогоднішні теми. Серцево-судинні захворювання – небезпека для кожного. Такою буде тема нашої розмови з лікарем у другому блоці. У корисних порадах для всіх вас майстер-клас «Розпис по склу». Не пропустіть. Перша наша консультація традиційно юридична. Сімейне право, позасудове врегулювання розірвання шлюбних відносин. Саме на цю тему піде мова за кілька секунд. Від любові до ненависті один крок. Проблематика фактичних шлюбних відносин завжди була, є і залишатиметься однією з головних аспектів в роботі юристів і адвокатів. Відповідно до чинного законодавства, подружжя, а також чоловік та жінка, які не перебувають у шлюбі між собою, але проживають однією сім'єю, мають право на укладення між собою усіх договорів, які не заборонені законом щодо майна, яке є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Які договори можуть укладати між собою чоловік і дружина, як можна в оптимальні терміни оформити процедуру розлучення і розділити майно. На цю тему сьогодні консультуватиме гість у нашій студії. І сьогодні це Геннадій Пампуха, міжнародний експерт з права і незалежної експертизи. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ми сьогодні торкнемося одного з таких договорів, яке саме закріплено Сімейним кодексом України, і це у нас з вами буде договір на утримання одного з подружжя. Але разом з тим є ще кілька договорів, які можна укласти або під час чи шлюбу, або якщо дійсно вирішили розлучитися. Якщо є необхідність і не хочете довести справу до суду, а відчуваєте, що так може статися, що можна зробити ще до моменту звернення до судових інстанцій, можете сьогодні дізнатися, тому двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Сьогодні сімейне право обговорюємо, тому чекаємо на ваші дзвінки на майбутні ефіри. Надсилайте все на електронну скриньку. Ми завжди раді читати те, що ви нам пишете, тому прошу. Будемо чекати. Так, Геннадій Геннадійович, добрий день, рада вас бачити.
Добрый день.
Ну, перед тим, як ми перейдемо і поговоримо конкретно про договір утримання, нагадайте, будь ласка, Сімейний кодекс України чітко визначає договори, які можуть бути укладені, або якщо люди дійсно вирішили розлучитися, що це за договори?
Ну, <clears throat> если немножко все-таки начать с исторических данных, то ранее таких договоров в кодексе не было предусмотрено вообще. То есть э, с принятием нового семейного кодекса э, такие договора были предусмотрены. И в первую очередь это договор на э, утримання и договор на м, другие ф- формы договоров, фактически, которые могут заменить утримання. Ну, например, если э, речь касается м, развода и содержания ребенка до трех лет, то отец мог э, подписать с мамой ребенка э, соответствующий договор на передачу объекта недвижимости в счет выполнения своих обязательств на утримание.
Ні, я мала трошки на увазі інше. Зараз ми до цього перейдемо. Я хотіла, щоб ви нагадали глядачам і щоб вони знали про це, що є ще договір про поділ майна, є договір про аліменти.
Про поділ.
От про це спочатку нагадайте, що є, а після того ми детально перейдемо до договору на утримання.
Ну, поділ майна, э, в принципе, может быть подписан при э, основании брака, тогда, когда, может быть, э, с согласия сторон оформлен э, брачный контракт, который распределит э, имущество семьи, которое объединяется, и в последующем, если семья э, расторгает брак, то, естественно, это имущество распределяется в соответствии с этим брачным контрактом. Э, По, что что касается подела имущества, то по- после э, расторжения брака э, суд обязательно спра- задает вопрос, э, разделяется ли имущество или э, на том заседании, на котором только расторгается брак, речь идет только о расторжении брака. И не касается детей и имущества. В случае, если все-таки заключается договор, э, заключается договор о расторжении, то это как бы досудебный порядок. Но если такой договор м, не достигли стороны в досудебном порядке такого соглашения, естественно, тогда имущество будет разделено согласно э, решению суда.
Такий договір вже може бути укладений і не обов'язково в шлюбі, а коли люди розлучитися вирішили, для того, щоб уникнути певних проблем.
Совершенно, совершенно правильно, да. Ну, я об этом в самом начале сказал.
Нотаріус має завірити такі договори?
Обязательно, конечно. Что же касается имущества, только нотариально.
Так. Угу. А договір на аліменти. Це, це якраз, ну, десь асоціюється якраз з аліментним відносинами, це і є договір на утримання. Зараз на екрані хотілося, щоб з'явилася певна інформація, яку ми озвучимо. Отже, Сімейний кодекс передбачає два види договорів, які пов'язані з аліментними відносинами подружжя. Перший з них – договір подружжя про надання утримання одному з них. Другий вид договору – договір про припинення права на утримання взамін набуття права власності на житловий будинок, квартиру або інше нерухоме майно, або одержання одноразової грошової виплати. Так, давайте перший договір подружжя про надання утримання одному з них. Що це за договір? Як він має бути укладений? Знову ж таки, нотаріус чи має посвідчити такий договір?
Обязательно. Это договор, который заключается в досудебном порядке, естественно, с обязательным посвідченням нотариусом.
Угу.
Речь идет об объектах недвижимости. Ну, то есть мы сейчас разбираем категорию э, граждан, которые имеют какое-то имущество, то есть имеют что передать.
Угу.
И поэтому браки
Ні, давайте перший договір подружжя про надання утримання одному з них. Не взамін, а от перше, як цей договір укладається? Що це за договір? Бі- Більш детально.
стороны согласовывают точно так же до, досудебном порядке, согласовывают э, условия содержания одной м, стороной другой стороной.
Угу.
В случае, в этой, в этой ситуации, во-первых, необходимо, чтобы выполнены были э, обязательно две э, нормы. Первое, в том, что одна из сторон нуждается в этой помощи, в утримании, а вторая имеет возможность оказать такую помощь. То есть в случае, если одна сторона нуждается, а другая сторона является инвалидом, естественно, такой договор заключить, ну, практически было невозможно. А, Поэтому такой договор заключается, обязательно посвідчується нотариусом, и в нем визначается, какая сумма утримання э, добровольно сторонами фиксируется. И в, следу- в последующем по этому договору расписывается, м, если эта помощь выплачивается единоразово, то единоразово какая сумма, если она выплачивается ежемесячно, то ежемесячно.
Так, а хто має право, х- м, скажімо так, отримувати таку, ну, якщо простими словами, допомогу? Яким чином, е, які будуть підстави, що один з подружжя матиме право отримувати от таке от утримання?
Достаточно, что, кстати, в новом кодексе впервые было применено такое понятие э, подружье, которое фактически проживало совместно. Не подружье, а фактически люди проживали совместно. То есть не обязательно должен был быть обязательно зарегистрирован брак. А, Другими словами, гражданский брак точно так же мог быть основанием для заключения такого договора на утримание. А Какие условия? Ну, первое, естественно, что одна сторона нуждалась в таком утримании а, или заявляла об этом.
Угу.
То есть, если человек, ну, разберем, да, вот если женщина, например, она не работает и м, нуждается в этом э, утримании, содержании, то она фиксирует в этом договоре ту сумму, финансовую сумму, если мы не говорим об имуществе, а говорим о деньгах, финансовую сумму, на которую она рассчитывает.
Зараз на екрані з'явилася інформація, якраз те, про що хотілося, щоб озвучено було. На отримання матиме право той з подружжя, заробітна плата, пенсія, доходи від використання якого майна та інші доходи, якого не забезпечать йому прожиткового мінімуму, встановленого законом.
Меньше минимального минимума.
Ну, це те, що закон говорить, я так розумію, що, е, в принципі, ц- Угу.
Когда добровольно заключается соглашение, не обращая внимания на ту норму, которая идет в законе.
Угу.
Эта норма как раз для суда.
Ну, так, так, зрозуміло.
Вот. Но фактически, действительно, если человек э, имеет, то есть я говорил в, в примере о случае, когда женщина вообще не работает.
Угу.
А если же она работает, но имеет доход меньше минимального минимума, который утвержден э, законодательством, то, естественно, она нуждается в, том, в той поддержке, о которой идет речь.
Угу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо. Якщо є необхідність, будь ласка, телефонуйте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Скажіть, а як буде тоді визначатися сума? Ну, якщо це щомісячні будуть виплати, Як буде визначатися сума, якщо жінка працює, ну, має дохід, але має такі те, що ми щойно почули. Як тоді буде сума оця фіксуватися щомісячної виплати? Це скільки? Як розраховується це?
Никак не, раз- не рассчитывается, рассчитывается между сторонами, то есть как сторона считает, совершенно правильно.
Ніяк, так? Між собою, так?
Точно так же и суды. Нету единого подхода в плане э, оценки, а что значит, э, чтобы женщина ощущала себя достойно.
Угу.
То есть каждый судья на свой уровень, и опять же судьи субъективно, это мужчины и женщины. Точно так же на свой э, уровень э, могут оценить ту сумму или тот размер э, содержания, который может быть зафиксирован. А в договоре это вообще как бы добровольная акция. Мы с вами заключаем договор, и вы вы висловлюєте свою позицию, я свою.
Угу.
То есть, если стороны добровольно пришли к единому мнению, эта сумма и фиксируется.
Так, скажіть, такий договір, бувають ж такі випадки, що, ну, уклали такий договір, щоб принципово уникнути непорозумінь. Людина, зачасту, я так розумію, чоловіка, ну, виплачує, все нормально. Але потім щось у нього теж стається, можливо, він вдруге одружується, ну, так далі, різне може бути. А в яких випадках такий договір може бути розірваний? Чи може в односторонньому порядку от, чоловік, ну, не маючи, скажімо так, дійсно доведе, що немає вже такого, того доходу, щоб виплачувати, він звертається знову ж таки для розірвання такого договору?
Есть основания. Во-первых, э, жизнь есть жизнь. Человек может заболеть, человек может умереть, и человек может потерять ту работу, на которой он сейчас работает.
Угу. Угу.
Самое главное, чтобы это было зафиксировано и предоставлено второй стороне, если это в добровольном порядке.
Угу.
Если бывают и другие ситуации, бывают ситуации, в которых, например, вторая сторона, которая нуждалась раньше в содержании, ну, берем образ женщины, вышла замуж и получает сегодня достойное как бы содержание, и она, у нее исчезла та потребность в содержании, которая необходима была раньше.
Угу. Угу.
Мы пока не затрагивали, не затрагивали вторую часть, это часть, которая касается, когда с одним из родителей остается ребенок и живет ребенок. И не только просто ребенок, а бывает, что и дети-инвалиды. И в этой связи как бы законодательство определяет совершенно другие нормы. Поэтому мы пока что коснулись только досудебного характера, добровольного соглашения о содержании.
Угу. От той договір, про який ми другий говорили, про припинення права на утримання взамін набуття права власності на житловий будинок, квартиру, так, або інше нерухоме майно, або однораз... одержання одноразової грошової допомоги.
Совершенно правильно.
Я так розумію, що цей договір може бути слідуючим за тим договором, коли укладений на утримання, чи це, скажімо так, одразу можна укласти, в першу чергу, звернувшись до нотаріусу, укласти, щоб не було, знову ж таки, ніяких проблем на майбутнє?
Во-первых, это может быть сразу.
Так.
Во-вторых, э, то есть сразу стороны определили, что, например, э, если определяться единоразовой выплатой, и если эту выплату единоразовую как-то оценить, и она может быть э, приравнена, например, к какой-то квартире утрированно, ну, допустим, там у семьи было две квартиры или три квартиры.
Угу. Угу.
Вот одна из квартир оценивается, и если она оценивается в ту сумму, о которой шла речь, она может быть передана в право собственности.
Угу.
Э, Это один вариант. Второй вариант, когда все-таки не единоразовая выплата, а вот был все-таки укладен сначала первичный договор, а потом стороны приходят к такому, ме- э, к, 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 такой, к такому решению заменить.
Угу.
А, Я бы назвал это все-таки приблизительно приравнивал бы к договору мены, то есть одно обязательство заменяется другим. Но в этом случае, естественно, первичный договор должен быть разорван.
Розірваний, так?
Конечно.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо. Якщо є ще така необхідність, ви встигнете поставити своє запитання, тому раді будемо вас чути. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, е- рухаємось далі. Дивіться, ну дійсно, а є ще таке, все-таки варіант е- досить суттєвий, коли м, дитина є. Ну і тут є все-таки поняття, коли м, дитину утримувати необхідно, є аліментні зобов'язання. Чи може бути одночасно укладено договір на утримання от дружини, ну, одного з подружжя, тут так правильно, якщо за законом, і, скажімо так, договір на аліменти саме на дитину? Яким чином правильно, ви б як радили, як юрист, яким чином правильно зробити так, щоб, ну, один раз звернутися до нотаріуса, один раз зробити, скажімо так, і не ходити потім по нотаріусу, або ж ще гірший варіант, дійсно, коли в суд необхідно звертатися буде.
Ну, во-первых, я бы советовал, если все-таки это возможно, еще вы не вошли в э, прямой конфликт, когда уже начинается война, все-таки решать вопрос в досудебном порядке.
Угу, угу.
С помощью адвокатов либо с помощью нотариуса, к которому вы приходите для подписания договора.
Угу.
Во-вторых, я считаю, что такое соглашение и на утримання э, супруги или супруга, и на содержание ребенка можно сделать в едином договоре, то, о чем вы говорили.
Угу. Один, так?
Да.
Угу.
А, к сожалению, ну вот исторически так сложилось в Украине, сначала в Советском Союзе, затем в Украине. М, Эти нормы не разбирались очень скрупулезно и не э, градировались, скажем, вот это отдельная норма э, только для женщины в браке, а это отдельная норма, когда речь идет э, о беременной женщине, э, скажем так, как выписано у нас в норме, э, за пятьдесят шесть дней до родов, то есть когда она фактически остается не, встает неработоспособной, она имеет право на э, вот то утримание, содержание э, и выплаты. А я хотел привести пример э, другого немножко законодательства, законодательства, связанное, например, с арабскими странами, где присутствуют вопросы, связанные не только с законами шариата, но присутствует отношение самого государства к рождаемости э, коренного населения. Когда вот это утримание, о котором мы сейчас говорим, идет не со стороны э, двух родителей, а со стороны государства. И со стороны государства, скажем, в Арабских Эмиратах, например, при рождении ребенка на расчет, на расчетный счет, депозитный счет этого ребенка э, выплачивается определенная сумма из бюджета государства. И когда ребенок вырастает, ему становится восемнадцать лет, он э, имеет право, возможность уже поступить в какой-то вуз, э, он имеет содержание с этого депозитного счета.
Ну, в арабських країнах, по-перше, чоловіки, араби, як би це не звучало, вони дітей, якщо навіть і там розлучення відбувається, інша історія. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, хотілося б вас все-таки, я дуже прошу, якщо є необхідність, будь ласка, телефонуйте. А, можливо, дійсно ми не досить популярно сьогодні аспект підняли, тому що не часто це відбувається, але просто дійсно хочемо вам порадити, як можна уникнути судових процесів. У нас є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі, прошу.
Вже комната.
А ви в ефірі?
Да, добрий день.
Добрий день, говоріть, будь ласка, прошу.
Добрый день.
У мене таке питання до вас.
Так.
От у <clears throat> мене в дев'яносто восьмому році народилася дочка.
Так.
Дружина мене з роддому дочку бросила. Я сам забрав дитину з роддому. Виховую до сьогоднішнього дня її сам.
Молодець. Ну.
Ніяких дотацій, нічого. На пенсію подати, на аліменти я не можу. Я навіть подавав розыск дружину, я її знайшов, але вона не платоспроможна. Мені не дають статуса батька-одинака.
Ну, нема такого в законі, на жаль.
Я ніяких пільг, нічого на дитину не можу отримати.
Так. В, в, ваша, ну, колишня, я так розумію, ви ж розлучилися чи ні?
Да, ми розведені вже, ну розведені як, тому що, як вам сказати, <clears throat> мені не давали, я куди не піду з дитиною, матір, матір, кругом треба була мати.
Ми зрозуміли.
Нас розвели автоматично, тому що я з дружиною не общався. Я не знаю навіть, вона живе в Херсонській області зараз.
А в свидетельстве,
Ви не слухайте.
в свидетельстве про народження записана она как мать?
І на мені записана, і на мамі.
Нет.
Не записана?
Записано.
Записана.
Записано?
Ну, я як пішов в ЗАГС реєструвати дитину,
Ну, не можна ж не записувати, що це ж мама. Це ж мама без мами.
мені як сказали, ми не можемо свідоцтво про народження записати тільки батька.
Да-да-да, це правильно ви кажете. Єдине, що зазначте, ви не намагалися позбавити батьківських прав матір?
Намагався.
Намагалися. У вас не вийшло, так?
Ні.
Это было в судебном порядке?
А?
Вы в судебном порядке пытались?
Суду. Да, і подавав, писав я заяву до суду через міліцію. Мені сказали, це ваші особисті справи і вирішуйте їх самі.
Ну, да, да, цивильно.
Мене заяву не приймали.
Ой, ну,
К сожалению, в данном случае, если э, мать не является, не, не имеет возможность помогать э, вам на содержание ребенка, э, законодательство, к сожалению, ни криминальной, ни административной э, ответственности не предусмотрело. То есть в данном случае, к сожалению, э, как-то наказать ее за эти действия невозможно.
ну я так розумію, що тут не, не, навіть не те, що там е, якесь покарання.
А содержание ребенка,
Тут де чоловіка чи цікавить, як можна щось, якісь додаткові от, в- отримати виплати від держави.
ну, понятно, понятно. Ну, какие-либо социальные выплаты, это только в вопросах содержания, э, так как вы содержите один ребенка, это в вопросах выплаты коммунальных платежей, может быть, каких-то иных еще платежей, где указывается, что вы один воспитываете ребенка, он у вас на содержании. Вот практически и все.
Подавайте все-таки до суду на аліменти, нехай суд приймає рішення на вашу користь, ви віднесете виконавчий лист до Державної виконавчої служби.
Да, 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 конечно. Решение вам должно быть выдано.
І якщо все-таки Державна виконавча служба встановить, що немає, мама не може ніяк виплачувати на сьогоднішній день, держава на себе на певний час візьме зобов'язання. Це єдиний варіант, який нині у вас можливий. У нас ще є додзвонювач, прошу, ви в ефірі, говоріть.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
А, Подскажите, пожалуйста, такой вопрос. Э, Хорошо, в досудебном порядке составлен, допустим, договор про выплату, компенсацию, удержание, ну, на детей, допустим.
Угу.
Или в судебном порядке. А человек не э, отказывается выплачивать. Что в этом случае?
Так все-таки вы в досудебном порядке заключили этот договор?
Э, Еще он не заключен, скажем так, это все в процессе, меня интересует, вот как поступать в такой ситуации. Я, например, не уверена, человек будет выплачивать или нет.
Если договор подписан и нотариально посвидчен, а потом не исполняется, тогда вы будете иметь право обращения в суд на исполнение, на обязательство исполнения этого договора. Если договора нет, то есть вы пока что так, ну скажем, в бездоговорной форме о чем-то договорились, ну, необходимо его подписать и нотариально засвидетельствовать. А потом только если он не будет его исполнять, вы сможете, у вас будет основание нарушенного ваше, вашего права по договору, и вы обратитесь в суд. Суд должен будет защитить ваше право.
Ну, тобто це буде вагомий такий аргумент, договір, так? А без договору, ну...
Ну, конечно, обязательно. А без договора это просто, ну, как вы сегодня могли договориться, завтра нет.
Угу.
Поэтому договор необходим обязательно.
Скажіть, а от якщо, ну, жінка не зверталася, договір є, ну, в продовження якраз цього запитання, яке від додзвонючки пролунало, договори уклали, через людина перестає виплачувати, якщо ще щомісячне, наприклад, фінансове якесь забезпечення, а людина там, ну, чекає рік, не звертається нікуди, ну, не виплачує, не виплачує, може отямиться, знову буде виплачувати. Е, знову ж таки, рік минає, півтора, нічого не виплачує. Чи є якісь поняття, ну, зрозуміло, що позовна давність є, через який час людина ще може звернутися до суду і вирішувати це питання?
Безусловно, но до трех лет.
До трьох років. Так, вам сьогодні... У нас є додзвонювач, хотіла завершувати, але є додзвонювач, прошу, ви в ефірі, говоріть.
Алло, добрий день.
Добрый день. Добрый день, говорите.
Я вас дуже прошу, скажіть мені, будь ласка, от я інвалід першої групи, категорії А.
Так.
Е, Зі мною розійшовся чоловік. Е, Він пішов до іншої і так якби мене покинув. Е, Але чи можу я від нього щось вимагати, щоб він мені якусь компенсацію виплачував, чи, е, розумієте, е, так як він являється інвалідом теж другої групи.
Первый вопрос. Скажите, вы инвалидность получили после того, как вы разошлись с мужем, или во время брака?
Э, Не, во время брака.
Во время брака. І ви тривалий час ви проживали разом, так?
Ну, судячи з цього, років чотирнадцять років.
Да, чотирнадцять років з ним.
Ну, юридически вы имеете право на требование с э, супруга э, утримання. Но другой вопрос, а может ли он, имеет ли он возможность выплачивать вам э, содержание? Если он инвалид второй группы, работоспособен ли он и получает ли он э, то денежное, де- денежное вознаграждение, которое позволит и ему существовать, и вам? Вот в этом вопрос, только в этом.
Ну, так. Так, вам дякую, побачимося. От цікаве останнє запитання було таке, воно з обох сторін можна дивитися.
Я удивлен, что очень мало про детей. Ну, в смысле, один вопрос был.
Ну, бачите, так, до зустрічі. А вам нагадаю, шановні глядачі, що сьогодні у першому блоці був Геннадій Пампуха, міжнародний експерт з права і незалежної експертизи.
Хотя
Ми переходимо до блоку поради лікаря. Інсульт раніше нерідко називали ударом, маючи на увазі раптову і різку, немов удар ножа, силу захворювання. В одну мить людина в розквіті сил могла втратити пам'ять, мову і рухливість. Тому лікарі закликають не залишати без уваги будь-які ознаки судинної катастрофи. У наступному блоці поради лікаря. Не примикайте.